Доброго ранку! Сьогодні ми з вами продовжимо розмовляти про столовий етикет. Та сьогодні у нас така тема – правильне сервірування столу. Уявіть собі, будь ласка, що ви запросили друзів до себе на день народження. І мама попросила вас засервірувати стіл. Що ж треба робити? Дітки, сервірування – це мистецтво підготовки столу до прийняття їжі. Це правила розміщення посуду і страв на столі. Сервіруючи стіл, вам потрібно врахувати його форму і розміри. Це впливатиме на кількість гостей. Столи накривають скатертинами. Накривають їх кольоровими скатертинами або білими. Це залежить від тематики урочистостей. Стіл гарно прикрашений тоді, коли кінці скатертини звисають сантиметрів на 20 нижче поверхні столу. Скатертина має бути бездоганно чистою і ретельно випрасованою. Серветки можуть бути такого самого кольору, що й скатертина, а можуть бути і іншого кольору. Їх кладуть упоперек тарілки або на її краю. Використовуючи кольорові скатертини, треба враховувати, що яскраві скатертини сприяють більш радісному настрою. Вони створюють враження легкості, а червоні і білі сприймаються як урочисті скатертини і їх накривають на більш урочисті події. Посуд розміщують на столі по його периметру. Краї основних тарілок, а також ножів і виделок, віддалені від краю столу на 1-2 см. А тепер давайте з вами поговоримо про посуд. Ось ми з вами накрили стіл скатертиною. А тепер треба розставити посуд. Але який? Для цього ми з вами відгадаємо загадки. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у... Що наливаємо чай? Чашки, правильно, це чашка. Наступна загадка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Що це таке?
Це тарілка. Добре. Наступна загадка. Скляна, крихка, для пиття призначена. Сік у неї налити і з задоволенням попити. Що це? Так, це склянка. Добре, наступна загадка. Сама не їм, а всіх годую. Це ложка. Правильно. Наступна. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Що це? Це виделка. Добре. Так, наступна загадка. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому ніж. Так, це ніж. Ось і відгадали ми з вами загадки. Давайте пригадаємо, які столові предмети ми з вами відгадали. Тарілка, чашка, склянка, ложка, виделка і ніж. А тепер давайте подивимося з вами, як правильно засервірувати стіл. Для сервірування столу до сніданку можна використовувати кольорові скатертини. Закусочну тарілку ставлять точно проти стільця на відстані 2 см від краю столу. Ліворуч від закусочної тарілки повинна стояти пиріжкова тарілка, на яку кладуть пиріжок, булочку, бутерброд чи скибку хліба. Під час їжі тримати хліб у руках не слід. Скибочка хліба повинна лежати на пиріжковій тарілці. Від неї відламують маленькі шматочки. Праворуч від закусочної тарілки кладуть ніж лезом до тарілки. Ліворуч виделку зубцями догори. Якщо в меню є вершкове масло, на пиріжкову тарілку кладуть персональний ніж для масла. Загальні страви подають з приладдям для розкладання. Їх розташовують у центрі столу. Блюдце з чашкою із чаєм, кавою або какао розміщують праворуч від закусочної тарілки. Ручку чашки повертають ліворуч. Чайну ложку кладуть на блюдце перед чашкою.
Прилади для спецій розміщують у середній частині столу в спеціальних підставках. Без серветок неможливо дотримувати чистоти і охайності за столом. Паперові серветки розміщують у спеціальній підставці посередині столу. Після закінчення прийому їжі серветку кладуть праворуч від тарілки. Ось ми і познайомилися з правильним сервіруванням столу. Запам'ятайте це, будь ласка. Бо зараз ми з вами пограємо у гру. Називається «Сервірування столу». Ось перед нами предмети столові. Нам треба з вами їх розставити у правильному порядку. Пригадайте, будь ласка, всі правила, що ми з вами тільки що пройшли, і розподіліть їх у правильній послідовності. Куди треба поставити закусочну тарілку, тарілку для пиріжків, виделку, ніж, ложку, чашку з чаєм або кавою, серветку. Так, подумайте, будь ласка. А тепер давайте розберемо, як повинно бути. Закусочна тарілка стоїть посередині. Ліворуч від неї стоїть пиріжкова тарілка. Праворуч чашка з чаєм або кавою. Ложечка для кави лежить на блюдці. Ліворуч від закусочної тарілки лежить виделка зубцями догори. Праворуч від закусочної тарілки лежить ложка. Якщо в нас є ніж, то він теж буде праворуч, лезом до закусочної тарілки. Чогось не вистачає, вам не здається? Так, там на малюночки в нас ще були квіти. Де ми поставимо квіти? Квіти поставимо посередині столу. А ще в нас були серветки та баночки для спецій. Куди ми їх поставимо? Ми їх поставимо посередині столу. Правильно. Молодці, дітки, запам'ятайте, будь ласка, правила сервірування столу. Якщо у вас з'явилось бажання самостійно засервірувати стіл, будь ласка, надсилайте мені свої фото і відео. Буду чекати. До побачення!